Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Продовжуємо знімати для вас відео про ноутбуки, які в нас є в продажу, з'являються в нашому сервісному центрі, відремонтовані або просто обслужені. Це в нас друге з трьох відео щодо саме цієї легендарної, ну, можливо, в майбутньому, але і зараз можна назвати цю лінійку вже з претензією на легендарність Dell Alienware m17 R5. Щодо цих ноутбуків, я можу сказати те, що, скажімо, в порівнянні з 7-8 поколінням, яке було продуктивне та надійне, потім, як на мене, ця лінійка стала трошки менш надійна саме за рахунок використання, як на мене, не дуже, скажімо, продуманих рішень щодо систем охолодження або корпусів. Як на мене, зараз ось з цими моделями, з цим поколінням потроху починає повертатись та якість, яка мені в них подобалась. Крім того, в цих ноутбуках, крім металевого корпуса, ще і металевої кришки та матриці, наприклад, які, як на мене, напряму впливають на надійність ноутбуків. Ще є такі приємні речі, як, наприклад, розвинена система охолодження, завдяки якій ці ноутбуки працюють в нормальних температурних режимах. Є дуже якісні матриці. В цьому ноутбуці, до речі, встановлена матриця з охопленням кольорів 100% sRGB і з частотою оновлення 360 Гц. Ну, тобто це одні з найбільших, мабуть, значень щодо частоти оновлення матриці. Тобто ці екрани будуть підходити для тих людей, які грають в енергічні якісь шутери, де треба дуже швидко переміщуватись, треба там робити якісь дії. Саме такі екрани дозволяють робити це з максимальним зглажуванням, скажімо так, там максимально все це якось передбачуване, контрольоване, можу це сказати на власному навіть досвіді. Якщо ти починаєш грати на екранах, які починаються десь приблизно від 300 Гц, 360, відчуваються дуже розширені можливості саме по контролю за своїми діями, саме за рахунок дуже швидких матриць. В цьому ноутбуці це 360 Гц, як я сказав, і з великим кольоровим охопленням, тобто 100% sRGB, 77 Adobe, якщо не помиляюсь, це досить такі високі цифри. З таким кольоровим охопленням картинка на ноутбуках, вона відрізняється від більшості тих ноутбуків, які не мають, наприклад, 100%. Ну, навіть, скажімо, на 70% кольорової палітри sRGB різниця буде вже дуже відчутна. Тому машина ця в нас, можна сказати, чи набирає легендарність, чи вже легендарна. Я її, скажімо, відношу до легендарної лінійки Alienware. Має вона таке право. Машина дуже продуктивна. Зараз ми побачимо, що тут за характеристики.
Має чудову систему охолодження, чудову картинку. Тому невеличкий підсумок одразу. Чудова машина для тих людей, які збираються гратись в ігри. Ну і відповідно для інших завдань, якихось звичайних або програм, вона також підійде, тому що ігри — це, мабуть, найбільше навантаження, яке отримує ноутбук. Посперечатись в навантаженні з іграми може хіба що рендеринг, хіба що, ну, мабуть, рендеринг, обробка відеозображень, тому що, ну, або майнінг, не знаю, але я не рекомендую займатися цим на ноутбуках, вони для цього не предназначені. Немає тієї закладеної запасу по витривалості в системах охолодження. Отже, переходимо до конкретизації щодо саме цього ноутбука. Як я сказав, Dell Alienware m17 R5, R5 генерація. Процесор у нас тут 7 6800H, скажімо, відносно тієї моделі, яка в нас була в попередньому відео, яка була топова за всіма характеристиками, ця модель трошки буде їй поступатись, тому що все ж таки це 7 Ryzen, а не 9, але скажу я вам так, що це так чи інакше дуже потужний процесор. Орієнтуючись на п'яте покоління, наприклад, Ryzen 7 5800, легіони, які були на таких процесорах, вони працювали дуже швидко. Тому процесор, як б там не був, може він і не топовий, але він дуже швидкий та потужний. Йдемо далі. В цьому ноутбуці в нас є, як завжди, два графічних ядра. Одне в нас вбудоване в процесор. До речі, для того, щоб воно працювало, треба вмикати гібридну графіку в BIOS, тому що є багато людей, які її вимикають. Для цього також є причини. Як на мене, якщо ноутбук використовується більше часу від мережі, від блока живлення на своїй максимальній потужності, краще увімкнути тільки дискретну графіку. Це вас позбавить цих ефектів, які відбуваються при перемиканні з вбудованої графіки на дискретну. Ну, тобто це буде вам економити час і, можливо, навіть в деяких випадках, якщо будуть якісь проблеми з програмами або драйверами, це може навіть вас позбавити якихось нюансів з зависаннями, чи з синіми екранами, чи проблемами з драйверами. Ну, тобто на чисто дискретній графіці ноутбук буде працювати стабільніше, як на мене. Але, звісно, буде потреба споживати більше електроенергії від батареї. Тому, якщо вам треба все ж таки, щоб ноутбук більше працював, був автономний, працював від батареї, тоді дійсно треба буде вмикати гібридну графіку для того, щоб він міг працювати на відео, яке вбудовано в процесор. І за своїм досвідом, за спостереженнями можу сказати, що, ну, вражає нас насправді, наскільки технології саме енергозбереження працюють при роботі на вбудованому в процесор відео, тому що якщо на дискретні відеокарти цей ноутбук може відпрацювати десь приблизно, я гадаю, біля 2 годин, може трошки більше, то на дискретній графіці ці цифри в нас ну, більш ніж вдвічі, тобто до 6, біля 6 годин зазвичай працюють ноутбуки на вбудованій графіці в процесор, а цієї графіки достатньо для роботи Ну, майже з будь-якими програмами, мабуть, тільки не з тими, які займаються рендерингом відео, бо там підключається дискретна графіка. Ну, а що вже казати, наприклад, про перегляд фільмів чи ще щось. Тобто ви таким чином можете собі, скажімо, подовжити час роботи ноутбука від батареї на вбудованому відео до 6 годин. Тобто, ну, це можна навіть, можливо, 3 повних фільми подивитись на цьому ноутбуці від батареї. Це для таких потужних великих машин, я вважаю це чудовим результатом. Далі бачимо, що диск у нас тут стоїть швидкий, як завжди. Це у нас PM9A1 Samsung NVMe, PCI Express, M2 диск, 2280, 100% показники, 4 дні, 8 ТБ. Це той диск, який йшов з цим ноутбуком з заводу. Тут нічого не замінювалося. Диски тут встановлюються за заводом дуже швидкі, якісні. Тобто, ну, це хороший, швидкий, продуктивний, надійний диск. Ну, наскільки диски можуть бути надійними взагалі. Далі переходимо до батареї. Бачимо, що не так багато вона і попрацювала. 14 всього лише циклів заряду-розряду, є всього лише 3% зносу. До речі, можу сказати з свого досвіду, коли ця батарея зарядиться, розрядиться ще пару раз, може бути таке, що цей показник навіть і зникне, що вона вийде на свою нульову, відкалібрується. Тобто стан батареї тут, ну, близький, подібний до нової, ну, тут не мало б бути проблем взагалі. Так, по оперативній пам'яті, за такою потужною продуктивною лінійкою я не бачу сенсу встановлювати менше, ніж 16 ГБ оперативної пам'яті. По-перше, це комфортно. Чому б одразу не зробити в такому ноутбуці собі комфортний обсяг 16 ГБ? По-друге, тут буде 15% додаткової продуктивності за рахунок двохканального режиму. Цього вистачить, ну, майже для всіх програм та ігор. Ну і якщо у вас буде якісь побажання, якщо вам подобається там зберігати декілька десятків вкладинок в браузері, ви хочете там гратись на, ну, ігри і на налаштування якісь високі, і запускати ще паралельно якісь програми, без проблем можна розширити цю оперативну пам'ять до 32 ГБ, замінивши 8 на 16, вони є. І, до речі, це п'ятий вже DDR, можна це зрозуміти, виходячи з шостого покоління Ryzen. Тому ця пам'ять ще й швидше, ніж, наприклад, четверте. Тобто в цьому сенсі цей ноутбук також буде швидше за якісь аналоги, наприклад, на п'ятому поколінні Ryzen. Так, давайте ми екран. Так, я сказав, що це в нас Full HD 1920 на 1080. Це в нас 360 Гц, 100% sRGB, дефектів зображення немає ніяких в цьому ноутбуці. Давайте одразу це подивимось, щоб не було ніяких запитань. Є для цього в нас тести.
Якихось плям, проблемних пікселів, чогось продавленого я тут не побачив. Ну і сам стан цього екрану був дуже гарний. Єдине, скажімо, до чого можна було б тут прискіпатись на цьому екрані, зараз ми це подивимось. Ну, от білий фон, якщо були б якісь плями, щось було б не те, як треба, це можна було б побачити. А зараз виходимо на чорний. Спробую вам продемонструвати те, що на екрані є ось воно. Ну, скажімо, це не критичні, але присутні невеличкі сліди від клавіатури. Тобто трошки вона відбилась, це потертості. Але, знову ж таки, при роботі на цьому ноутбуці побачити ці потертості ви не будете мати шансів. Тобто це не таке пошкодження, яке було б впливало на можливість там, на якість роботи з цим екраном. Скажімо, ну це просто особливість ноутбуків, які якийсь час були в використанні, проте невеликий час. Про те, що ноутбук був недовго використовувався, свідчить і стан корпусу, тому що, ну, ось, скажімо, по більшій своїй частині взагалі трудно знайти якісь проблеми, кути в ньому цілі. Можна знайти ось такі потертості з цієї сторони, ну, можливо, тут хтось якийсь невеликий час щось робив мишкою. Таке буває, що по ноутбуку люди возять мишкою, це не треба робити, це дуже погана ідея, але, можливо, це і через це. Кути, як я сказав, цілі. Далі давайте кришку матриці. Також вона в чудовому стані, звісно, має якісь там ось подряпини, які свідчать про те, що ноутбук якийсь час був у використанні. Проте бачимо, які в нас цілі кути. Всі грані тут, здається, мені також проблем ніяких не мають. Немає тут проблем з петлями. До речі, тут, скажімо, в цьому сенсі дуже непогано все придумано. Є огляд на цей ноутбук у нас на каналі. Якщо буде цікаво, зможете подивитись. В ноутбуці одразу скажу, поки не забув, є камера. Ну, не можна сказати, що вона ідеальна, проте, скажімо, серед тих якостей камер, які я бачу, ну, точно вище трошки середньої якості. Так, клавіатура в нас не потерта. Ну, якщо дуже сильно придивлятись, можливо, можна побачити тут невеличкі заполірованості на ось цьому сегменті кнопок, ну, які, можливо, найвикористовуваніші на клавіатурі. Проте сказати, що тут є якийсь помітний знос і що це там кидається в око, нічого такого немає. В абсолютно нормальному якості клавіатура.
Так, є, як бачимо, у нас тут літери як російські, так і українські. Щодо підсвічування. Підсвічування на цій клавіатурі в нас статичне, воно налаштовано, бачимо, ось таким чином. Ну, взагалі-то в цих ноутбуках зазвичай воно, скажімо, має бути налаштованим, проте, можливо, це особливість саме цієї клавіатури з цією материнською платою, бо збиралось, скажімо, різні конфігурації збирались, у нас було три ноутбуки, і відповідно до, скажімо, якихось цілей, які були поставлені для кожного ноутбука, вони таким чином і збирались. Тож вийшло таким чином, що навіть якщо проставлений Dell Alienware Command Center, він чомусь не бачить FX пристрій для регулювання цього підсвічування. Тож, скажімо, ну, треба буде використовувати ось це підсвічування як статичне. Його можна відключити. Тож, ну, кнопки на клавіатурі всі працюють так, як треба, тож це, скажімо, стосується тільки підсвічування, те, що воно статичне. І ще з тих нюансів, які за весь цей час, коли я займався цими ноутбуками, я так і не зміг перемогти. Скажімо, якщо відключення мікрофону, тут кнопка працює коректно, вона змінює свій колір, виключає мікрофон, то ось перемогти мені кнопку, яка мала б вимикати звук на цьому ноутбуці, так я і не зміг. Проте регулювання є. Тобто є регулювання вверх, є регулювання вниз, є відключення мікрофону, але сама кнопка вимкнення звуку чомусь не працює. Ну, я гадаю, що це не є такою великою проблемою, тому що в будь-якому разі, якщо треба вимкнути звук, його можна вимкнути і тут. Ось так, наприклад. Ну, тобто, це не є якоюсь великою критичною проблемою, недоліком ноутбука, через який його не можна використовувати. Клавіатура тут в нас звичайна, тому що ще два Alienware, які є, в них клавіатури будуть механічні, ну там дещо і, скажімо, дорогі преміальні конфігурації, тому воно так і склалось. Тут клавіатура звичайна, проте, як на мене, це одні з найзручніших клавіатур у використанні щодо ігор. Ну, не знаю, мені розміщення кнопок, їх висота, їх висота натискання і таке інше. Здається, ну, може є що ще таке зручне, як тут, але мені особисто тут дуже зручно використовувати цей ноутбук. Я його відношу до тих моделей, які мені сподобались. Ну, скажімо, в тому сенсі, що є моделі ноутбуків, в яких настільки багато переваг, ну, є недоліки, я, мабуть, можу знайти в будь-якому ноутбуці, але переваг настільки багато, що ти розумієш, що, ну, треба їх просто прийняти, як вони є, і використовувати ноутбук таким, яким він є, тому що завдяки тим перевагам, які в ньому присутні, ну, це зручно, продуктивно, приємно і таке інше. Тож, Ось те, що в нас стосується клавіатури і її підсвічування. Давайте переходимо до портів. Як я вже казав в попередньому ноутбуці, ну, я трохи більше очікував від цього ноутбука по портах, оскільки це все ж таки Alienware і 17-дюймова модель, ну, де є, скажімо, місце, де їх можна було б розмістити, але, скоріш за все, через те, що є універсалізація щодо встановлення материнських плат як в 15, так і в 17-дюймові ноутбуки, мабуть, вона стосується і саме до цього випадку, тобто обмеження було, можливо, на корпусі 15-дюймовому, і такі самі обмеження перенеслись і на 17-дюймовий ноутбук. Не можу сказати, що портів тут немає, там, чи їх дуже мало, проте я просто очікував їх більше. Тут, можна сказати, стандартний набір. Що ми маємо? З цієї сторони в нас лівої є отвори для відведення гарячого повітря, бачимо, ну, як в будь-якому нормально спроєктованому для охолодження ноутбуці, вони мають бути по боках і в задній частині. Це стосується і цього ноутбука. Як я вже сказав, система охолодження тут мені сподобалась. Вона розвинена, тобто може справлятися з навантаженнями. Маємо мережу LAN, звичайно, маємо мікрофон, гніздо для підключення, вибачте, навушників. Хотілося б мені, щоб тут все ж таки з лівої сторони був якийсь USB, ну це було б логічно, проте Dell чомусь його тут не зробив. З цієї сторони ми маємо два порти USB. Ну, це вже круто, це вже нормально, хоча, як до мене, можна було б додати ще тут USB Type-C, або ці порти трошки розмістити подалі один від одного. Ну, зробили як зробили, так чи інакше використовувати це можна і, ну, в якоїсь мірі зручно, тобто це не складає якихось суттєвих проблем. Ще один отвор для відведення гарячого повітря. Далі на задній частині ми, ну, по-перше, маємо ось це підсвічування Tron. Ось це підсвічування можна, до речі, змінювати в Alienware Command Center, тобто цей пристрій FX він бачить і дозволяє змінювати підсвічування. Це ви зможете зробити в цьому ноутбуці. Далі ми тут бачимо, в нас є USB Type-C, до речі, з позначкою, як я розумію, Power Delivery, яким я завжди не рекомендую використовувати його. Тільки в тих випадках, коли нема куди дітись, треба обов'язково зарядити ноутбук, є тільки універсальний зарядний пристрій, то бути дуже обережним, перевірити, щоб він був більш-менш нормальної якості, перевірити, щоб був цілий повністю нормальний його дріт, щоб був нормальний непошкоджений роз'єм або біля роз'єму, ну, тобто будь-які пошкодження, які будуть з цим блоком живлення або його неоригінальність, можуть призвести до того, що у вас буде якесь коротке замикання в цьому порті або в кабелі, і сюди приходить стільки різних, скажімо, сигналів за своїми номіналами та своїми функціями, що якщо 19-вольтове живлення, яке сюди потрапляє для універсальної зарядки, потрапить на якісь інші контакти, це буде дуже велика проблема. <clears throat> Потім ви про це дуже сильно будете жаліти.
Так що лучше заряджати це своїм зарядним пристроєм. Зараз ми до нього дойдемо. Тут у нас ще один порт USB високошвидкісний. Ну, один з задньої частини мав би бути, тобто тут зручно підключати ті пристрої, які повинні, ну, ми використовуємо постійно. Підключив, забув, можна було б тут розмістити ще один, але бачимо, що тільки один. До речі, місце для нього було, як на мене. Далі в нас HDMI для підключення зовнішнього монітора. І ось той блок живлення, про який я казав, звичайний. Ну, тобто цей роз'єм вже має ту надійність, яку мав би мати при собі роз'єм саме зарядки, який підключається і відключається. Тут він стандартний деловський з третім контактом. До речі, 240 ваттний блок, тут, який використовувався в більшості ноутбуків Dell, він тут підходить. Тобто навіть якщо у вас залишився від старого ноутбука блок живлення, то ви зможете нормально його використовувати в якості запасного. Тут все працює. Ось так вони виглядають. Це звичайний оригінальний блок Dell 240 Вт. З таким блоком живлення ноутбук буде працювати так, як треба, це належна потужність. В комплекті ми завжди надаємо повноцінний кабель одразу для нашої розетки. Не рекомендуємо вам, навіть якщо вони в нас купляли у когось іншого, ноутбук, який приїхав, наприклад, з Америки чи з інших якихось стран, де країн, де є у вас, наприклад, оригінальний, той, який був з ним кабель, з іншою, наприклад, розеткою та з перехідником. Бо ці переходники зазвичай дуже поганої якості. На них економлять для того, щоб не витрачати багато часу, вибачте, грошей. І трапляється таким чином, що проблеми саме з контактом цьому перехіднику, які можуть потім викликати проблеми як з блоком живлення, так і з ноутбуком. Нічого кращого за наш якісний кабель без будь-яких перехідників бути не може. Тому ми комплектуємо тільки такими кабелями ноутбуки, всі, які в нас продаються. Так, давайте тепер трошки до цифр щодо відеокарти. Це зазвичай цікавить всіх. Так, в цьому нас, як завжди, буде допомагати GPU-Z. Так, як я сказав, відеокарта у нас дискретна тут RX 6700M, Navi 22. Бачимо цифри, ну, я не знаю, хто які тут шукає собі. Я був трошки приємно здивований, мабуть, тим, що ця відеокарта працює з 10 мегабайтами відеопам'яті GDDR6, проте вона має всього лише 160-бітну шину. На відміну від Nvidia, яка навіть при 8 гігабайтах відеопам'яті має шину в 256 біт. Тому все ж таки, як на мене, ну, Radeon — це нормальні, потужні відеокарти, але до преміальних топових конфігів я все ж таки продовжую відносити Nvidia.
Хоча, знову ж, 10 ГБ відеопам'яті і та потужність, яку має навіть при 160-бітній шині ця відеокарта, дозволяє працювати з великою кількістю FPS. Так, щодо FPS, ну давайте, щоб дивитись. А ми, до речі, тут нічого не побачимо. Є один нюанс щодо цих відеокарт AMD. Дуже погано в них із статистикою. Можливо, при перевстановленні драйвера ця статистика б з'явилась. Вона якось, я не відслідковував саме з чим пов'язано. Але буває так, що іноді драйвера показують ті цифри, які треба, а іноді буває таке, що їх не знайдеш. Давайте, до речі, ще запустимо, можливо, ось тут ми їх побачимо. Є в нас ще HW Monitor. До речі, є датчики навіть температур в оперативній пам'яті в DDR5. Дуже було приємно, цікаво це побачити. Ось є в нас ці потужності, побачимо ми їх тут для тих, кому це обов'язково треба знати, хто не купляє собі ноутбуки, коли не знає, скільки ж ватт в нього дає відеокарта. Ось ці вати, які дає в нас відео. Бачимо, що до 135 аж ватт розвиває ця відеокарта. Ну, досить швидко набирає вона температуру, все ж таки, тому що ну, 135 Вт – це 135 Вт. Ну, не дуже часто зустрінеш в ноутбуках, скажімо, звичайних, які в нас зазвичай бувають в продажу, з 130 ваттами, здається, я бачив RTX 2070, якщо не помиляюсь. Чи навіть RTX 2070 Super. Тому ну, з такою потужністю буде грітись. І процесор, як бачимо, також показує якісь шалені вати. Ну, я не знаю, можливо, це проблеми відображення саме статистики. Так, давайте продемонструємо вам якість картинки, бо не дуже це завжди можна побачити зрозуміло, наприклад, в формарці. Давайте побачимо це в повноцінній грі. Поки вона завантажується, можу сказати те, що якщо у вас будуть запитання щодо цього ноутбука, ви можете їх задати за цим номером телефону в месенджерах WhatsApp та Telegram, бо там зручно з вами ділитись фото, відео, ну і текстовими, наприклад, якоюсь інформацією. На ті ноутбуки, які ми продаємо в нашому сервісному центрі, ми надаємо гарантію 6 місяців, вона йде в нас за стікером, який наклеєний на нижній частині. Звісно, в ноутбук при цьому заглядати, лазити не можна, щоб не втратити гарантії. Тому, якщо хочете зміни якихось компонентів, краще подбати про це заздалегідь, щоб ноутбук їхав до вас вже з тими компонентами, які вам треба, і ще й з гарантією.
Додаткові якісь інформації або відповіді на запитання будуть у нас щодо доставки і гарантії в окремому відео, яке буде в посиланні в описі до цього відео, або воно буде, якщо у нас на сайті знаходитесь, має бути наступним відео. Якщо ви хочете побачити ноутбук власними очима, можна прийти до нас в сервісний центр в Києві на Подолі і це побачити. Але якщо ви знаходитесь навіть в іншому місці, десь в Україні, ви також можете замовити безпечно. Не беремо ми передоплат, хоча ви можете сплатити за ноутбук для того, щоб не витрачати гроші на комісію Новій пошті. Проте, якщо ви не хочете ризикувати, нема проблем, тільки 300 гривень передоплати за доставку, ноутбук можна відправити вам на відділення. Приїжджає він в саме такому стані, як ви бачите на відео, з встановленою системою, з всіма драйверами, з блоками живлення, все можна підключити, одразу завантажити на робочому столі. Нема, є ігри, будь-які діагностичні програми, нема ніяких паролів, все це можна подивитись, все це можна перевірити. Ну, тобто, що подобається на 360 герцовій матриці, я вважаю, що навіть, скоріш за все, камера в телефоні не встигає відзняти ту кількість кадрів, яку може видавати ця матриця. Тому все це дуже зручно. Як на мене, дуже приємний геймінг в нас саме за таких налаштувань. Ну, щодо, скажімо, якості зображення, воно, ну, як завжди, якісне для екрану Full HD. Ми бачимо соковиті кольори. Але, як я казав в відео, яке я знімав першим, з таким самим ноутбуком, але з екраном 4К, то для тієї людини, яка бачила зображення з роздільною здатністю 4К, Full HD, ну, вже трошки ти починаєш, можливо, навіть здогадуватись, де знаходяться, скажімо, перехід з одного пікселя в інший. А ось в 4К там взагалі воно виглядає як реалістично, як в житті. Тому ось така 360 герцова матриця з такою якістю зображення, ну, я вважаю, що це дуже гідний ігровий ноутбук, з яким буде дуже приємно проводити час як в іграх, так і в будь-яких інших програмах. Нагадаю, що це в нас Dell Alienware m17 R5. Якщо ще не стало легендарною, то я гадаю, що буде. Ну, хоча навіть якщо випустять щось і краще, все одно цей ноутбук він не пройде, як на мене, повз, тому що, ну, є деякі речі в ньому, які заслуговують на те, щоб назвати їх дуже якісними. Це система охолодження, екрани, потужна конфігурація. Нагадаю, що тут Ryzen 7 6800H з відеокартою Radeon RX 6700M, яка має 10 ГБ відеопам'яті GDDR6 та 160-бітну шину, з швидким диском M2 NVMe PCI Express Samsung.
Зручною клавіатурою, з якісним екраном 100% sRGB палітри з 360 Гц, ну, тобто це дуже висока кількість кадрів, яка дозволяє гратись дуже, скажімо, зручно в будь-які дуже енергічні шутери, наприклад. Тож, ось такий ноутбук в нашому сервісному центрі A-Game Kyiv. Я вам дякую за перегляд. До побачення.